Росія — держава терорист. Вона завжди використовувала та використовує найбезжальніші методи. Один із них — депортація. Уявіть, вас силоміць змушують залишити рідний дім, близьких та все, що ви наживали важкою працею. Хоча зараз це й уявляти не потрібно. Через окупацію тисячам українців довелось залишити свої домівки. Інших росіяни намагалися нібито евакуювати на лівий берег Дніпра та до Росії. У відео розкажемо, як РФ продовжує використовувати методи депортації часів НКВС. У радянські часи депортація стала одним із інструментів так званої національної політики сталінського уряду, поряд із голодомором, арештами, розстрілами та іншими методами терору. Вона уповні була застосована до українців. Їх насильно вивозили до віддалених територій СРСР, де вони мали перебувати у спеціальних поселеннях. Нічого не нагадує? Так, у жовтні на початку листопада 2022 року росіяни вивозили херсонців спочатку на лівий берег Дніпра, а потім до Криму та на територію Росії. Сценарій трохи інший, але результат такий же. Окупанти намагалися очистити від українців територію Херсонської області, буцімто через загрозу обстрілів ЗСУ. Але це було підлою маніпуляцією окупантів та колаборантів. Водночас траплялися випадки, коли люди просто намагалися виїхати до родичів на лівобережжя Херсонщини, скориставшись так званими евакуаційними автобусами. Який був результат? Їх просто не випустили з автобусів, а прямим ходом відправили до Ставропольського або Краснодарського краю. Радянський уряд, звісно, не був новатором у депортації українців, чого варті лише так звані переселенські потяги прем'єр-міністра ще царської Росії Столипіна, який депортував на початку ХХ століття десятки тисяч українців, яких, наприклад, розселили у Тайзі та Сибіру. Але уряд СРСР усе ж перевершив Столипіна за масштабами. Ще 10 серпня 1922 року, за кілька місяців до проголошення СРСР, Всеросійський центральний комітет ухвалив декрет про адміністративне вислання. Він давав право на депортацію усіх підозрілих осіб у віддалені регіони Росії. А 28 березня 1924 року було затверджено положення про права Об'єднаного державного політичного управління СРСР в частині адміністративних виселення, заслання та ув'язнення в концентраційні табори. У 1925-28 роках депортацію стали застосовувати як інструмент боротьби з бунтарством українських селян, що не сприймали аграрну політику Кремля. Була створена так звана тристороння комісія. В її складі Українська Радянська Соціалістична Республіка, Білоруська Радянська Соціалістична Республіка та Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка. Ця комісія оголосила про депортацію сотень тисяч українців зі своїх земель на Орловщині, Стародубщині, Білгородщині. У 1930-36 роках почалися так звані куркульські висилки до Казахстану, північно-східних областей РСФСР. У 1939 році, після приєднання західноукраїнських земель, недоімперія продовжила там таку ж політику боротьби з куркулями. У період 1939-40-х років було переселено до 20% українців західних областей до Сибіру, Поволжя, Казахстану та на північ Росії.
Після Другої світової війни депортація не закінчилася. Так, 28 листопада 1947 року міністр внутрішніх справ СРСР Круглов повідомив заступника Сталіна Берію, що із західних областей України переселено 26 тисяч сімей націоналістів до східних районів СРСР та Омську області. І це лише один із випадків радянської каральної операції «Захід». Це була акція уряду СРСР проти УПА, примусова наймасованіша депортація населення Заходу України, проведена 21 жовтня 1947 року. Одним із головних завдань операції було нейтралізувати український визвольний рух у Західній Україні. Зокрема, діяльність Української повстанської армії та тих, хто їй співчував та допомагав. Крім цього, у післявоєнний період, відповідно до указів Президії Верховної Ради СРСР від 21 лютого та 2 червня 1948 року, з території УСРСР масово виселяли осіб, звинувачених у так званому злісному ухиленні від трудової діяльності в сільському господарстві та веденні антигромадянського і партизанського способу життя. Цей указ стосувався насамперед мешканців східних і центральних регіонів України. І це відбувалося після чергового голоду 1947 року, коли люди бідували і не всі мали роботу, і не могли виконувати встановлену на рік норму трудоднів. Тож під дію указів формально підпадали майже всі. Росіяни не змінили своїх методів і через 90 років. Звісно, працювали не такими способами, як уряд СРСР, бо боялися, ймовірно, ще більше озлобити й так вороже до них населення. У жовтні 2022 року в Херсоні та окупованій частині області окупанти з колаборантами вирішили використовувати методику залякування обстрілами ЗСУ та розправою укрнацистів. Вони прагнули викликати страх та паніку у місцевого населення, яке б кинулося на лівий берег, рятуючись від київського режиму. Що окупанти тільки не використовували для цього. Телефонували, надсилали СМС, розповсюджували листівки із закликами до евакуації та інші методи. І частина мешканців правобережжя Херсонщини, якщо не брати до уваги колаборантів, повелися на цю маніпуляцію росіян. Деякі батьки взагалі зробили трагічну помилку, віддавши їм дітей, яких начебто вивезли в Крим на оздоровлення. Наразі поки невідомо, скільки було депортовано українців. За словами гауляйтера Сальдо, спочатку начебто вивезли 50 тисяч мешканців Херсона. Потім він заявив про 80 тисяч. Але хто йому вірить? Ймовірно, про точну цифру ми дізнаємося тоді, коли будуть проведені комплексні розслідування злочинів росіян у регіоні, та головні винуватці постануть перед трибуналом. Тут виникає, звісно, логічне питання: а навіщо вони це зробили? Гадаємо, ні в кого немає сумнівів, що не для порятунку місцевих жителів від чогось або від когось. Якщо вони не бережуть власних солдатів, чого їм думати про херсонців? Ймовірно, ця депортація повинна показати російській аудиторії, як бідні жителі Херсонщини тікають від української влади, та виправдати свій ганебний відступ з правобережжя. Наразі така ж ситуація спостерігається і на лівобережній Україні. Окупанти намагаються вивезти жителів з Каховської, Олешківської та Голопристанської громади. Вийде це у них? Ні. Це продемонстрували жителі правобережної України, більшість яких залишилися, зокрема й у Херсоні.
11 листопада 2022 року у Херсоні було гучно, але не від пострілів, не від руху окупантської техніки, не від вибухів, а від проявів радості людей, які зустрічали українських визволителів. Незабаром і жителі Каховки, Нової Каховки, Скадовська, Генічеська та інших населених пунктів Лівобережжя зможуть відсвяткувати свої дати визволення від загарбників. Перемога буде за нами, Херсонщину звільнять. Воюємо разом на всіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтеся пропаганді. І до зустрічі в українському Херсоні.